двадцять шостого серпня Україна зазнала одного з наймасштабніших комбінованих ударів з боку Росії. Внаслідок ранкового обстрілу постраждало п'ятнадцять областей. Основною ціллю окупантів знову стала енергетична інфраструктура. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Ворог застосував різні види озброєння, зокрема безпілотні літальні апарати, крилаті ракети, кинджали. Більше десяти годин лунав сигнал тривоги, тримаючи незламних українців в напрузі. Вибухи лунали у Києві, Луцьку, Кривому Розі, Сумах, Вінниці, Дніпрі, Харкові, Житомирі, Рівному та Львові. Від падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та численні автомобілі. На жаль, є загиблі та поранені. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога.
На жаль, багато пошкоджень в енергетиці. У зв'язку з цим Укренерго вводить екстрені відключення електроенергії. З двадцять шостого серпня у Чернігівській області знову почали діяти графіки аварійних відключень. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль без світла одразу чотири черги, а це перша, третя, п'ята та шоста. Голови обласних військових адміністрацій отримали завдання у разі потреби розгорнути пункти незламності. Начальник Чернігівської військової адміністрації В'ячеслав Чаус доручив розгорнути пункти на території нашої області. Сьогодні на Чернігівщині функціонує вже сто сорок шість пунктів незламності, сорок чотири з них на Прилуччині, двадцять у місті Прилуки.